Багато хто говорив, що якщо ви не платите за свою безпеку, ВВП у вас в бюджеті на оборону маленьке, то Трамп до вас ставитися буде погано. А от ті, хто навпаки збільшують свої бюджети, то Трамп буде гарно з ними взаємодіяти напряму, наприклад, як з Польщею. От. І що Трамп, він адекватний, нормальний, просто от він вимагає збільшення асигнувань на оборону, що, в принципі, так і є, і це від нього, знаєте, нема хода без добра, хороші наслідки, що Європа не прокидається. Так от Польща вкладала всі роки своєї незалежності у взаємовідносини з Сполученими Штатами, і начебто її цей буревій від адміністрації США на сьогодні мав би просто не зачепити. Вони б мали би зараз відчувати себе в прекрасному стані, маючи ще й майже 8 мільйонів виборців Сполучених Штатів, які впливають. Тобто, ну, така позиція доволі сильна. Так, Польща вкладалася великими можливостями в всі війни Сполучених Штатів, купляла дуже багато зброї, там хаймерсів дофіга більше, всього на світі. Польща справді досягла майже 5% ВВП на оборону, бо скоро буде взагалі 5% рівно. Там є окремий нюанс, що вона дотується по певних моментах від старої Європи, але це окрема історія. Ну, начебто все має бути ідеально. І от начебто ще і стосунки більш-менш нормальні зустрілися з Рубіо, міністром закордонних справ Польщі. Підтвердили, що в Польщі буде далі існувати там контингент, він буде збільшуватись, скоріше за все. І начебто поляки могли б, знаєте, так відокремитися від Європи, далі тикать Україні Волинію, і все буде добре. І, ну, звісно, з такою печаллю ставитись до спроби Америки розвернути Московію і дати їй можливості. Да? Для США це начебто можливість для їхньої адміністрації, бредова, звісно. Але для України це загроза для Європи. І Польща теж була б загроза, але начебто прямі такі класні стосунки з Америкою. Ну що може бути справді загрозливо? І отут сталося певне таке непорозуміння. І не тільки з Польщею зараз, до речі. Ще з однієї країни відбувається така схожа тема. Коли, по суті, Трамп плюнув всій польській нації в обличчя. Зараз просто купа інформації, там зараз обговорення, як, по суті, поляки були пригнічені. Чим саме майже годину Дуда чекав, ходив туди-сюди, купа мемів, у нас є відео на Капіталісті, на телеграм-каналі в описі будете мати можливість, зайдіть, подивіться, підпишіться на наш канал, там багато всього цікавого ми виставляємо. Як от поляки взагалі під музику Бенні Хілла на швидкості прокручують оце от кружляння Дуди коло столу у, по суті, придбаннику до Трампа. А далі вони говорили декілька хвилин. І у всіх поляків зараз шок. А чи справді це союзник, який може підтвердити безпеку? Чи не продасть Трамп заради союзу проти Китаю з Московією Польщу?
От все. І тепер поляки задумуються. Нещодавно вийшла інформація, що один з контингентів портів Греції, країна, яка теж 3,2% ВВП оборону вкладає, що американці звідти можуть піти на прохання Московії і Туреччини. Добрий день. Трамп насправді є загрозою для світової безпеки, але і викликом, і можливістю суб'єктності. Шановні поляки, наші дорогі друзі, у нас було з вами дуже багато останній час складних відносин. Хтось там взагалі писав зараз поляки через те, що Трамп так зневажливо, давайте відверто скажемо, поставився до президента Польщі, що вони зараз перекриють кордон Україні знов, так? Шановні поляки, вам від взаємодії з Україною і Німеччиною діватися нікуди. Це наша земля з вами, Центрально-Східна Європа. І Європа загалом. Це наш дім. Як би ви не стелили би американцям нині, у них зараз такі процеси, що всі в шоці просто-напросто. Пересічні американці теж зараз в шоці. З ким зараз нормально не говориш, вони вважають, що не фашист до влади прийшов, і тому є свої аргументи. Тому зараз буде в Польщі стадія прийняття і продуплення. Менше будуть співати про Волинь, скоріше за все, будуть шукати точки взаємодії. Як би ти не ставив би на Америку, а всі свої питання і проблеми треба вирішувати у власному домі. От такий от висновок з цієї історії, які поляки ще мають зробити. І зараз багато хто роблять. Там справді рве Твіттер просто і не тільки мережу, польські мережі просто розривається хамство в порівнянні до президента Польщі. У поляків зараз купа своїх проблем, у нас там корупція там у них повиявлялася, там 90 мільйонів євро вони мали, по суті, в генератори нам віддати, а самі витратили в передвиборчу кампанію провладної партії, так? ПІС. Єврокомісія зараз вимагає повернути ці гроші. Як то кажуть, Україну не приймали в НАТО, бо у нас корупція. Корупція є проблема для України. Наслідкова, не причина. Причина – це компетенція влади, прозорість, мала прозорість, занадто велика регуляція там, де не треба. Оце є причини, так? А от корупція – це наслідок, так? У нас тут співали деякі антикорупціонери, що Україну не впускають в НАТО через корупцію, а от в Польщі. Добре, не будемо про це, це вже окрема історія. Я сподіваюся, що ця вся історія буде гарним прикладом і висновком для нас всіх. Поляки – це цікава, велика нація Центрально-Східної Європи, без якої нормальної системи безпеки проти московитів не побудуєш. Це правда. Давайте вже ж порозумітися, дорогі друзі. Досить Зводити минулі рахунки до втрати пульсу. Досить. Ми, українці, готові. Наскільки ви готові, сподіваємося, вже зараз більше так, ніж ні. Всім всього найкращого. До побачення.